Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Фестивалі поклоніння. Повторення закону шістнадцять одинадцять. І будеш радіти перед лицем Господа Бога свого в місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його. Участь у масштабному заході може змінити нас несподіваним чином. Після спілкування з понад тисячею двомастами людьми під час багатоденних зібрань у Великобританії та США, дослідник Деніел Юткін та його колеги дійшли висновку, що великі фестивалі можуть змінити наші моральні орієнтири і навіть вплинути на готовність ділитися власними ресурсами з іншими. Згідно з дослідженням, шістдесят три відсотки відвідувачів отримали на фестивалі трансформаційний досвід, який також надав їм відчуття більшої пов'язаності з людством і бажання виявляти більше щедрості до друзів, родини і навіть до абсолютно незнайомих людей. Збираючись з іншими людьми для поклоніння Богу, ми отримуємо не просто соціальний трансформаційний досвід, як на світському фестивалі. Ми єднаємося із самим Господом. Божий народ безсумнівно відчував це єднання, коли в давні часи збирався в Єрусалимі на щорічні урочисті свята. Ізраїльтяни подорожували без сучасних зручностей, аби тричі на рік бути присутніми в храмі у свято опрісноків і в свято тижнів, і в свято кучок. Ці зібрання були часом священних спогадів, поклоніння і хвали перед лицем Господа разом з родиною, слугами та приходьками. Отже, збираємося разом з іншими людьми для спільного поклоніння, допомагаючи один одному радіти в Бозі і покладатись на Його вірність. Яким було ваше відчуття єднання з Богом, коли ви збирались з іншими для спільного поклоніння? Як вам допомагала присутність інших людей? Помолимось. Боже, дякую, що закликаєш свій народ до спільного поклоніння Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.